Займаємось ми сьогодні якимись ділами своїми. Я в городі порпаю, жінка там на кухні вдома щось робить. Коротше, займаємось. Тут дзвонять діти, кажуть, а ви онуків у гості чекаєте? Ну, звісно ж, кажу, чекаємо. Як же ж онуків у гості не чекати? Ну і що? Дочекалися, онуки приїхали. Ну і ми, звісно, працюємо. Мої вітання усім добрим людям, а недобрих нехай краби об'їдають. От перша черешня у нас вже майже відійшла. Красива, чорна аж. Ну, вже все. Що зібрали, що роздали. От. Груша вже, бачите, як наливається. Яка красива грушка. Абрикоса вже он, бачите, яка файна, красива. Але он є тут трохи вона, де ось починає трохи хворіти. Молода яблунька теж, бачите, які яблучка вже наливаються файні. Є яблучка, є абрикоска, все є, все хоче, щоб його трохи полікували. І персик, он, бачите, теж красивий є. Де ти він, он красень. Але ж, от персик треба знов від оцієї зарази треба знову пройтись, полікувати. І ось ще одна черешня. Бачите, яке в неї листя. Не крутиться, нічого, але воно таке жовтувате. От, якщо подивитись, бачите, оці от стрічечки зелені-зелені, а сам лист жовтий. Хоча черешня вже наливається теж, вона, ну це пізня, вона має бути файна. Але треба це все лікувати. Тут не вистачає заліза на черешні. Ну а на персику то, звісно, не залізо. Тому сьогодні знову заряджаємось і буду я сьогодні використовувати Proclaim.
Міравіс і лікувати персик. Це будемо додавати хелатин залізо, бо йому його просто тупо не хватає. Зараз отак от і будемо 4 грами проклейма, 3 грами міравіса і скільки тут 50 грамів хелатину. Все це на 10 літрів. І вперед прискати, щоб у нас це все не хворіло і щоб не гнило. Отож, ми до роботи, а вам гарного дня!